Ти вчив мене ходити по воді, а я завжди дивилася на хвилі, себе сама бажала зберегти, а ти хотів, щоб я жила по вірі. І хвилі, відчаю, страху і безнадій мене не раз хотіли потопити, та ти спішив змінити хід подій, продовжував мене й тоді любити. Ти вів мене так часто крізь вогонь ні, не для того, щоби спопелити, а щоб відчула там тепло долонь. І щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі, це нелегкий шлях, це дні і ночі у сльозах, в молитві, це твердо знати, що на небесах є батько, він підтримає у битві, оскільки їх було смертельних битв, коли не мало більш надії жити, та в них пізнала всю красу молитв і вчилась з татом просто говорити. Життя по вірі вище всіх тривог, це впевненість у тому, що не бачиш. Це завжди тісний з Богом діалог, навіть коли ночами гірко плачеш. Несильна я, ти знаєш це, Господь, так часто падаю, боюсь і плачу та дякую, що любиш і ведеш, що я для тебе так багато значу. Щаслива бути донькою царя, з тобою я пройду крізь буревії, тримай мене за руку, як дитя, і проведи вузьким шляхом по вірі. Амінь.